Ця табличка незабаром може увійти в історію. Єдину в Росії бібліотеку української літератури позбавляють статусу юридичної особи і мають намір реорганізувати у звичайну районну бібліотеку від Тараса Шевченка до Стіга Ларсона. Тут зберігається приблизно двадцять п'ять тисяч книг. Є література, написана українською, та переклади українською з інших мов. Переважна більшість читачів – українці, які мешкають у Росії. Але є й корінні москвичі, яким цікава українська культура. Двічі на тиждень для всіх охочих тут проводять заняття з української мови.
Так, я люблю а, шоколадні тісточки, тички, а, тісточка.
Тістечка. Або я не люблю шоколадних
Або я не люблю шоколадних тортів.
Дмитро Москвич українського походження на тлі воєнного конфлікту замислився про переїзд до Києва.
По моему личному мнению, то, что происходит в Украине, а, хоть со скрипом, криво, но движется в верном направлении, а то, что происходит здесь, происходит быстро и в очень неверном направлении.
На мою особисту думку, те, що відбувається в Україні, нехай зі скрипом, криво, але це рух у правильному напрямку. А тут відбувається все дуже швидко і у неправильному напрямку.
Поэтому вполне возможно, что есть какая-то польза от изучения родного языка, чтобы отсюда иметь возможность уехать и работать в Украине.
Тому цілком імовірно, що вивчення рідної мови піде на користь, аби потім звідси поїхати і працювати в Україні.
Можливо, це якась помилка, сподівається директорка бібліотеки Наталія Шаріна. Не може бути, щоб спеціалізована іномовна бібліотека стала частиною російської центральної бібліотечної системи.
У них совершенно другое штатное расписание, у них разные другие должностные обязанности, они не комплектуют, не ищут эти книги по издательствам.
У них цілком інший штатний розклад, інші службові обов'язки, вони не комплектують, не шукають ці книги у видавництвах.
Они, то есть они получают уже готовый продукт, они их не обрабатывают.
Тобто вони отримують вже готовий продукт і не обробляють його.
Для них есть такая определенная система.
Для них існує певна система, для нас це неможливо.
Для нас это невозможно.
Заступник директорки Віталій Крикуненко родом із Сум. Бібліотека стала для нього не лише місцем роботи, але й сенсом життя.
Я считаю, что культура – это место спасения иногда и от политики.
Я вважаю, що культура – це місце порятунку, іноді і від політики.
Раз на місяць за чашкою чаю тут збираються ті, кому дорогі українські пісні. У роки перебудови ентузіасти створювали бібліотеку як сполучну ланку між росіянами та українцями, які мешкають у Росії.
Собирали книги со всего мира.
Збирали книги з цілого світу, з України, з-за кордону, звідусіль, де живуть українці.
С Украины, из-за границы, везде живут украинцы, присылали сюда книги, чтобы в Москве возродить библиотеку украинской литературы, которая была здесь еще в двадцатые годы прошлого века.
Для того, щоб у Москві відродити бібліотеку української літератури, яка була тут ще в двадцяті роки минулого століття.
У тридцять восьмому році всі національні бібліотеки в Москві закрили. Українські книги перед війною опинилися у Львові.
Ну и слава Богу, потому что в восемьдесят девятом году
Ну і слава Богу, тому що у вісімдесят дев'ятому році ці книги зі Львова знову повернулися сюди, в Москву, для того, щоб нашу бібліотеку знову, як то кажуть, підтримати.
из Львова через десятилетия вернулись сюда, в Москву, для того, чтобы нашу библиотеку снова, называется, поддержать.
Віталій Крикуненко – громадянин Росії. Він любить обидві країни і вважає, що українська бібліотека потрібна насамперед Росії та її громадянам. На прощання він радить перечитати роман Хемінгуея «Прощавай, зброє», байдуже якою мовою.